Доброго ранку, Україна, всім привіт! Як і обіцяв, їдемо сьогодні випробовувати колісницю. Зараз виїжджаємо, переводимося в транспортне положення. Е, навіщо нам нагрузка на нашу навіску? Ну, якби в піднятому положенні будь-який агрегат ви бачили. Ну а тут, скажімо так, не так, як у всіх, друзі. Зараз подивимося. Та ну а що, друзі, отакий має вигляд. На колесо сперлось. Гідравлікою, наче навіскою підняв. Винт витяг. Ну сюди, друзі, не вставив у заводське, тому що воно майже відламане. Тому прив'язав резинкою, вставив у палець. Ну, вважай, що центральний винт не тримає. Ну і вперед. Вмикаємо мигалку, світло, закриваємо двері і поїхали. І позаду буде цей драконіще. Так, ну та що, друзі, приїхали на поле, проїхали по дискованому. Дискувалося воно весною, ранньою весною. Проїхали по тому, що нічого не робилося з е, осені. Убрали кукурузу і все. Ну, можна зробити певні висновки. Також, оце зараз я стою, рядом проїхався Кронос по дискованому, і можна порівняти, який ефект від колісниці. Відверто кажучи, як предпосівний обробіток після попередник дисковка, попередник оранка, це сто відсотків діло буде Прямо шикарно буде. Ідемо дивитися. Так, друзі, отакий фон. Оце після колісниці. Вирвало. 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 Оце після Кроноса. Бачите? Отакий фон до обробітку. Це ми тут вносили раундап, калійну сіль екоджетовськими форсунками в нормі літра на гектар. Переросші бур'яни не швидко, але сохнуть. От вам і екоджет. Так. Ось, бачите? Сліди від Кроноса. Це він тут, точніше там опустив, сюди проїхав і виїхав. Це порівняння. Ну, а ось отакий фон. Дискувала звичайна агешка. Отакий бур'ян. І отакий результат. Швидкість, друзі, дванадцять з половиною кілометрів у час. Можна й швидше, не всидиш у тракторі. Приблизно сантиметрів п'ять. Ну це земля така, супісок. Самий настоящий супісок. Ну рівненько, бачите? І нема ззаді ніякого ні катка, нічого. І рівняє. Підрізає, рівняє. Так, це я їхав і зупинився, бачите?
Можна трошки брати далі від цього, від попереднього проходу. До речі, опорне колесо. Для транспортування воно підходить. Але, друзі, швидкість повинна бути у вас не більше, ніж п'ятнадцять кілометрів. Якщо е, швидкість більша, його так починає в сторони тіліпати і все. До п'ятнадцяти кілометрів все окей. А я виїхав двадцять, тридцять п'ять, як глянув назад, не, ну, не воно, такого не можна робити. На М Т З, якщо не швидко, будь ласка. Ну і що ми бачимо? Виходить, у нас кожна секція зрізає довжину десять сантиметрів приблизно. Під кутом цей ножик залазить. І виходить так, що ну, одна одну перехвачує. І ззаді курява така стоїть, що це просто жах якийсь, як проїжджає агрегат. Ну ось, скільки могло воно залізти, воно залізло. Колесо я підняв, щоб подивитися, якби, наскільки воно в першу чергу може залізти, і в другу чергу, ну, нема тут ідеально рівного поля, скажімо так. Також проїхався по стерні кукурудзи, яку зібрали восени і більш нічого не робили. Ще вони її й окучували, цю кукурудзу. Бачите, друзі? Літра раундапу калійної солі. Як вам? Получилось, друзі, отаке. Але це по цих ось горбах. Дивіться, які горби. Бачите, ну, окучена кукуруза, одним словом. Бачите? І що воно зробило? Ну ось, не зрізало, не зрізало. Ну, опять же, воно ж, це ж логічно, воно йде по горбах, а те, що в ямці, воно до нього достати не може.
Друзі, особисто мені подобається. Подобається, як я й казав, після дискування, після оранки взагалі піде це сто відсотків. Ну і це я зробив в один слід. А якщо в два сліда, то буде взагалі красота. Ну, поїхали, проїдемося, подивимося. Треба виключити мигалку. десять і то десять, друзі, кидає. Нерівне ж поле, блін. Ну, що трактор іде без нагрузки взагалі, це он дві тисячі оборотів. Легко. Повинен бути і невеликий розхід палива. Ну, а ззаді, друзі, тут просто пилюка і не видно нічого взагалі. Зараз підемо глянемо. Що там після цієї чудо-машини? Прямо все, як і на відео в Тіктоці. Апарат вартий уваги. Ну, опять же, можна зробити мілкіше. Якщо у вас ідеально рівні поля і вам дуже глибоко залазити не потрібно. Неплохо, неплохо. Цікаво, звісно, спробувати даний агрегат по вологому ґрунті, щоб прямо вологий був.
Ну, все зрізано. По вологому в першу чергу цікаво, чи не буде забиватись, чи не буде. Так. Робить невеликий горбик. Ну, це треба подивитись. Можливо, цей диск потрібно підсунути або відсунути. Провести регулювання. Треба попробувати і так, і так. Ну, перше враження, друзі, це лайк заводу Велес-Агро. Отакий. Дасть Бог, буде в нас можливість показати агрегат весною, як предпосівний обробіток ним, то покажемо. Я думаю, буде рівняти вообще. Нема ні грудки після нього, нічого. Ну, будемо випробовувати, як е, отам блогер казав, забув як звати. Будемо ламати, як зможемо його, цей апарат. Подивимося, чи витримає він. Я думаю, витримає. Фух, так, ну що, друзі, ми печемо далі. Треба зробити ще пару кусків. Ну, буде щось цікаве, можливо, інший по якості ґрунт. Обов'язково покажу. Так, друзі, продовжуємо працювати колісницею. Інша локація, покажу, що виходить. Амброзія, осот. Просто все зрізає безпощадно. Якщо ґрунт дискувався, а не з осені засохши, як камінюка, то все виходить. Диви. Ось уже влага чотири сантиметри. Сієм, придавлюємо козак казака, проходить дощ і буде все супер.
Так, друзі, продовжуємо за допомогою Кроноса робити, чи Кроноса, кажу, колісниці, робити красоту. Також покажу вам, чи відповім на питання, яке я сам собі задавав. А що буде, коли попаде каміння у колісницю? Такого в Тік-Токі ще не було. Як, на, як спеціально попався в участок, як на якому безліч каміння. Дивимось, що виходить, чи зламалася, чи зламалась колісниця, чи ні, чи зігнувся якийсь, бо всі ж кажуть, поганий метал у Велеса. Зараз глянемо. Так. Це після неї, дивіться. Ось проїхали тут взагалі. Все в камінні. Бачите? Ну таке. Не зрізало, так його й не вирвеш. Це я так проїхав, глянув збоку. Думаю, чи хоч не запчасті з колісниці повипадали. Бачите, яка моя рука, яке каміння. Камінчики, пружинка, камінчики. Ну, скажу вам, друзі, відверто, є нам що нею ще робити. Подивимось, чи витримає вона випробування. Так як сказали ж, роби, що хоч, ламай, <laughs> іспитуй. Будемо іспитувати. А як же ж? Ну, не знаю, друзі. Поки що я дуже приємно здивований. Я чомусь думав, що по камінню вона не піде. Дивіться, це взагалі.
Так, печем далі.
А, тут там щебень, ну
Ігор, ну як тобі колісниця?
класно, тільки я скажу, тут там щебень.
Ну, все одно. Ну, друзі, да, ви понімаєте, по якому, да? Все ціле. Навіть гостріше зробилося, чим було. Прямо акуратно треба торкатися, бо можна руки порізати. Диви.
Позаточувало її <laughs> щебнем.
Да, он диви, чия, чиясь нога, диви.
Ага.
<laughs> Черевик.
Щебнем позаточувало, блін.
Це вообще.
Бач, по дискованому, якби Андрій послухав мене, щоб передискували оце все. І
Та будемо мотигою за, за кроносом, за дисками робити. І, да, і буде бомба.
оцим,
Буде просто бомба. Ну, але а що? Треба ж якось його рівняти.
ну та да, бо іначе щастя не віддать. Так,
Це ж, це ж, Ігор, новий агрегат від Велеса. Іспитуємо, поняв? Проводимо випробування вже майже, чи вже в серійному виробництві, чи майже в серійному, ну, скажімо так.
працює добре.
Та ну, ось же ж, це ж не те, що придумав. Я думав, по камінні його зігне, поняв?
Да, я теж думав, що зігне.
<laughs> Бо ти й прибіг, да, думаєш, ку...
Да, думаю, що він робить?
<laughs> Отакий апарат.
А воно наоборот тільки підточило його.
Да. Без слов.
Так, друзі, доробляємо приблизно плюс-мінус двадцять гектарів. Привіт тим підписчикам, які телефонували і питали, як там колісниця. Не дождались відео. Друзі, все супер, все працює. Тільки є одна проблема, блін. Щось з трактором, чи з топлівним, чи з фільтром з топлівний. Якось пропала трохи тяга, упали оберти двигуна і е, як гарячий, ну це прямо гарячий, погано заводиться, треба так довгенько крутити. Ну це, мабуть, вже топлівний. Щось мені здається, що не відділаюся легким іспугом. Ну і от ставлю зараз, переключу, покажу, як після Кроноса і як після колісниці, бо не знаю, наскільки вистачить заряду телефону. Ото колісниця, а це Кронос. Кроносом треба любити, робити в будь-якому разі, ви скажете, може там за один прохід там, чи ще щось. Друзі, підгорну таку кору, як я й казав, горби неймовірні, і Кронос всього не вирізає. Із-за оцих горбів, понімаєте, він проходить поверху, він його вирівнює, а те, що в ямі залишається незрізане. Ну, а після колісниці вже немає взагалі нічого. Чистота й порядок. Рівненько все. Так що, на друзі, на сьогодні все. Робили по камінні. Нічого не сталося. Все чудово. Тільки чути було дзвін об метал каміння та й все. Все, друзі, всім пока. До завтра. Заміню топливний фільтр, подивлюсь, поможе, не поможе, не поможе. Значить, якось домучимо його до кінця, це поле. І будемо знімати топливний насос і також форсунки. Все, друзі, всім пока.